І всім бонджорно, любі друзі, п'ю каву за вас. Сьогодні у нас буде на обзорчику ось такий от комікс Дональд Дак номер п'ять за дві тисячі перший рік, за тридцять перше нуль перше. Вау, крутячок. Ну що, давайте розглянемо. Комікс чуть потрьопаний, тут якийсь скотч. Малі дебіли не шанували доволі хороших речей. Ну що ж, давайте ми його розглянемо. Реклама якогось сочку. Клас. Ой, далі у нас вже починається історія про якогось дідугана. Скнерус. Вуйк Скнерус, це типа жадний дід. Да. Такі доволі приємні, хороші комікси у нас. Це польський комікс, якщо щось. Да. Хоча ліпше би збирав англійський. Ну, це я хоча б прочитати можу. Далі історія про Мікі Мауса, як він з Гуфі відправився щось там дивитися, глибини морів. Ну, класно, класно. Вельми цікаво. Ну, такий от обзорчик. Виходить у нас. Ви, напевно, спитаєте, чи я читаю ці комікси. Взагалі ніхера не читаю. Нема часу. Я от зараз став, зараз я почав знімати сім тридцять ранку. Тільки через те, що в мене вже на телефоні відео закінчується, в мене там лишилося два відео, по-моєму. Я такий, блін, а я ж ці комікси купив. Треба щось та й підзняти, ні? Підзняти. І випустити на канал щось. Та й думаю, чому би і ні? Без поняття, чи вам подобаються ці відео чи ні. YouTube ніяк мій канал не продвигає. Хоча я стараюся в періодичності раз в три дня, що три дня, тобто випускати одне-два відео. Ну, такі коротенькі обзорчики на комікси, от. Чисто листаю. І все. Можете мене привітати, у мене вже сто вісімдесят дев'ять відео на каналі, двісті шістдесят підписчиків. У, ура! Але дуже мало переглядів. Мій канал не є популярним, але нічого страшного. До сраки, якщо чесно. Перший над цим парився, тепер взагалі не парився. Ну що, можу сказати, історія тут такі середненькі, щоб так чисто по малюночкам подивився. Як то поляки кажуть, шалу німа. Ну, але для колекції чому би і ні. Думаю, доволі хороший, приємний випуск, враховуючи, що він мені обійшовся там в сім чи вісім злотих. За це це нормально. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я зняв. Всім гарного дня. Чао!